В умовах війни сьогодні е, ці по цінам е, треба, щоб була якась прогнозована ситуація, а далі будемо вдосконалювати. Ну, але щоб вдосконалити, потрібно вирішити питання боргів, бо по-іншому ні, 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 це, це буде важко зробити.
У вас, до речі, якийсь рецепт є для уряду, як можна вирішити питання боргів?
О, я вже неодно, ну, неодноразово ми про це говорили. Рецепт є, ми, ми це робили в свій час двічі. Ми фіксували на сьогоднішній день борги, на сьогоднішній день. Потім виходили, виходили з чистого листа, а ці борги ми реструктуризовували, і була створювала спеціальна е, підрозділ в енергоринку, який е, ці борги розрулював, ці взаємні зобов'язання через бюджет і так далі. Бо от підприємство, наприклад, е, воно там заборгувало е, за електроенергію, а бюджет заборгував, ну, є заборгованість підприємств, бюджет заборгував енергетикам. І ми от, от ці цепочки ми зв'язували, розплутували.
Розплутували, а?
Ми, наприклад, перший раз боргів було на той час п'ятнадцять мільярдів гривень. Це, я не пам'ятаю курс, ну десь ну, півтора-два мільярда доларів. І ми майже вісімдесят відсотків цих боргів е- це розплутали.